За 10 кілометрів від російського кордону на Сумщині розквітло лавандове поле. Саме ця ділянка квітне 5 сезонів поспіль і щоразу поповнюється новими сортами, розповідає власниця лавандового поля Світлана Ганночка. Жінка пояснює, тут зростає близько 3000 кущів лаванди, адаптованої під місцевий клімат.
Ця діляночка у нас десь займає 20 соток, росте вона вже 5 років. Сорт тут, в принципі, одна лаванда вузьколиста. Але я постійно поповнюю нові сорти, тому що вони відрізняються кольором, відрізняються формою, відрізняються вмістом ефірної олії, тому ми постійно експериментуємо, заводимо нові сорти.
Пані Світлана додає, близько 20 років тому разом з чоловіком зважилися на лавандовий експеримент.
І
Починали з 6 рядочків лаванди. Нині об'єкт зеленого туризму розрісся до гектару. Раніше, каже жінка, плантація збирала натовпи туристів, зараз їх стало в рази менше. Однак, каже, попри близькість кордону з країною-агресором, зраджувати улюбленій справі не збирається.
всі бояться, розумієте, але ми вже за 1,5 роки звикли, і ми тут були навіть і в лютому місяці, коли почалася війна. Постійно дивимося, слідкуємо. Вона висаджувалася ще до війни. І висаджувалась, ну, в принципі, навіть як і якась локація для фотосесій, для прогулянок. Ну, вона красива для відпочинку, для душі, якби. А ну, так вже вийшло, що у нас зараз війна, і, в принципі, поки є можливість з нею працювати, я тут буду працювати.
Лавандова плантація, розповідає пані Світлана, квітуватиме ще тиждень. Після цього квіти зріжуть, висушать і відправлять на переробку. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.